До російської Білгородської області завітав HIMARS, але ворожа П П О його зустріла як слід, навіть не намагалася відбиватися. Навпаки, прийняла у свої палкі обійми. В результаті згоріло одразу кілька одиниць техніки противника. Давайте подробиці цієї щемливої історії обговоримо просто зараз у випуску на каналі «Сейчас». Пропоную одразу ж підписатися і поїхали. Емоції сусідів після палкого прийому на обличчя. Як пишуть ЗМІ у понеділок третього червня, у Білгородській області Р Ф вражено З Р К С триста С чотириста. Про це, зокрема, повідомив телеграм-канал «Астра», який додає знімки з самого місця події. Далі цитую, що пишуть автори цієї публікації. Можливо, йдеться про атаку на Корочанський район Білгородської області напередодні, другого червня. Тоді було атаковане місце дислокації М О Р Ф. Згоріло кілька одиниць військової техніки. Вже під час гасіння пожежі здетонував боєприпас, що призвело до загибелі секретаря Ради безпеки району Ігоря Нечипоренка і поранення глави адміністрації районних та сільських поселень і трьох військовослужбовців М О Р Ф. Йдеться в повідомленні. Стверджується також, що удар був завданий із застосуванням Ер Ес Зе Ве «HIMARS». Тут важливо зазначити, що після схвалення Сполученими Штатами Америки рішення використовувати Джі Ем Ел Ер Сі по території Російської Федерації пройшло всього три дні. У минулу п'ятницю прес-секретар президента України Сергій Никифоров підтвердив, що Штати дозволили Україні бити по Росії американською зброєю. Тут важлива ремарка. Можна це робити тільки в тих російських регіонах, які межують з Харківщиною. Але Білгородській області у цьому пощастило як нікому, тому цей регіон може справедливо чекати на нові сюрпризи. Однак я додам, що удар по ворожих комплексах офіційно ні Україна, ні Росія не підтверджувала. Але це не одна неприємність, яка трапилася у, як її називають в мережі, так званій Б Н Р. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков повідомляє, що два населені пункти атаковані безпілотниками Зе Ес У. У селі Петрівка з Б П Л А скинуто три вибухові пристрої, пошкоджено інфраструктурний об'єкт зв'язку та лінія електропередачі. Після скидання ще одного вибухового пристрою на території сільгосппідприємства уламками пошкоджена спецтехніка. У селі Велика Лопань до неексплуатованої будівлі комерційного об'єкту влетів дрон «Камікадзе», вибиті шибки. Крім того, бахнуло у районі прикордонного Шебекіного. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Але потрощило вікна в одній квартирі багатоповерхівки. Вже у день понеділка знову волали сирени ракетної небезпеки.
Сейчас будет громко.
Дісталося село Довге Валуйського міського округу. Внаслідок падіння дрона з подальшою детонацією пошкоджено автомобіль, припаркований біля приватного житлового домоволодіння, та посічено паркан. Тривожно цього дня було і в Казані. Місцевий аеропорт зачинили на прийом та відправку авіарейсів через небезпеку безпілотних літальних апаратів. Йдеться у російських так званих засобах масової інформації. Рейси перенаправили на запасні летовища до Ульяновська, Самари, Чебоксар, Уфи та Москви. Про це повідомляють в прес-службі авіагавані. За кілька годин обмеження зняли. Перед цим у столиці Татарстану через атаку дронів оголошували евакуацію та закривали небо буквально три дні тому. Що ж там коїлося? Дивимось далі. Не забувайте підписуватися на канал «Сейчас», залишати свої вподобайки, коментарі і до зустрічі. Росіяни ухиляються від безпілотників. Чергова зграя невідомих літальних апаратів потривожила спокій нашим нелюбим сусідам із Воронезької та Тамбовської областей, а ще полоскотала нерви Татарстану. Українські військові підтверджують сильні бабахи на Кубані. Пропоную одразу переходити до подробиць всіх цих гучних подій. Без підписки дивитися не так цікаво, тому пропоную її оформити і до справи. На Російську Федерацію знову налетіли дрони, зокрема вранці тридцять першого травня у Татарстані, як пишуть тамтешні ЗМІ, оголошували повітряну тривогу.
Не сильно, но будет. Меня это бесит, башка раскалывается.
В місті евакуювали працівників низки підприємств. За словами очевидців, літальний апарат, який ті фіксували у небі, зокрема в селі Вороніно, прямував у бік заводу «Оргсинтез». Давайте поспостерігаємо за цим польотом під емоції зівак.
Дрон хуярит, ёпты. Куда летит-то?
Як пише телеграм-канал «База», один із безпілотників був збитий в Антінському районі Татарстану і упав на полі. А паблік «Рідовка» публікує кадри із покрученим металом. На місці падіння залишилася воронка, а земля довкола почорніла.
Дрон төште Поле чудесның өстендә. Әле генә булды бу хәл. Канатлары.
Міністерство оборони Російської Федерації заявило, що засоби протиповітряної оборони збили над Татарстаном один безпілотник. Тим часом у двох аеропортах регіону запроваджували режим «килим». Було введено тимчасові обмеження на роботу авіагавані Казані. Летовище не приймало і не відправляло повітряні судна із п'ятої ранку і Нижньокамська. Там заморожено було рух із шостої двадцять чотири. Про це повідомляла Росавіація. Наразі ж всі обмеження зняті. До слова, згаданий Казань-Оргсинтез, який міг бути імовірною ціллю Б П Л А, єдиний російський виробник севілену, полікарбонатів та бісфенолу А. Підприємство посідає провідне місце у виробництві газопровідних поліетиленових труб, фенолу, ацетону, охолоджуючих рідин, хімічних реагентів для видобутку нафти та осушення природного газу. Щорічно ПАТ «Казань-Оргсинтез» виробляє понад один мільйон тонн хімічної продукції. Ну а ще я нагадаю, що у тому ж Татарстані розташований завод в особливій економічній зоні Росії Алабуга, який має виготовляти шість тисяч шахедів щороку. Станом на кінець квітня він випередив графік і вже поставив Російській Федерації чотири з половиною тисячі Б П Л А. Про це сповіщає видання The Wall Street Journal. А ще цей об'єкт на початку квітня діставали українські дрони. Зазначу, що Татарстан знаходиться від лінії фронту більш ніж за тисячу кілометрів від кордону України. Ну а сьогоднішня атака вважається п'ятою за рахунком від початку місяця. Тим часом у путініста Білоусова звітують ще й про буцімто знищені дрони над іншими ворожими областями. Давайте спробуємо вникнути у ці от звіти Міноборони. Черговими засобами П П О над територією Краснодарського краю знищено і перехоплено п'ять протикорабельних ракет «Нептун» і двадцять дев'ять Б П Л А. Силами російської П П О також було знищено по одному Б П Л А літакового типу над територією Воронезької, Білгородської та Тамбовської областей. Кінець цитати. У російському задзеркаллі повреждений нет, однак Генштаб Зе Ес У говорить про те, що у противника таки є неприємності. Далі цитую допис нашого відомства. Ударна група угруповання сил і засобів військово-морських сил Збройних сил України уразила поромну переправу і нафтовий термінал порту «Кавказ», що в Краснодарському краї Р Ф. Це сталося на початку доби тридцять першого травня, наступної ночі, після того, як Сили оборони України влучними ударами вивели з ладу пороми Керченської поромної переправи на територію окупованого українського Криму, які курсували до порту «Кавказ» і використовувалися для військової логістики агресора. Йдеться у повідомленні.
В Генштабі констатували, що так звана сучасна і ефективна російська протиповітряна оборона знову виявилася безсилою проти українських ракет та безпілотних систем і не змогла захистити важливі об'єкти ворога, які використовуються ним для логістики та постачання армії окупантів.